Продовжую кампанію за Дражоата.
Minu.
І зараз підемо, попробуємо розібратися з тим тіпочком і підемо далі на гномів.
Stroll. By the comet!
<clears throat>
Do not make me enemy.
Можливо, з ними треба розібратися, але це потім.
Axo Ardugal!
Це потім, так.
Habru!
Окей, насправді давай дивись, що зробимо.
Dagbin Sepu!
Давай ми ось це позабираємо.
Dabar Arthur!
Я хочу познищувати, напевно, йому трошки територій. Ну як це так може бути, що в мене тут... Хоча, може, й не буду знищувати, тому що репленішмента не буде. <clears throat> Подивимося зараз. Але в будь-якому випадку це будуть такі території. Розорені. Я їх буду розоряти. Окей. Так. Давай-ка цього сюди. І що я буду робити? Так само, як і завжди. Так. Тебе так.
Boxans!
Так, давай ось так зробимо. Ось тут зайдемо. Тут не можу зайти. Ось тут зайдемо.
Boys up!
Давай-ка ви теж тут зайдете.
Sneakers up
Окей. Давай ось так якось.
Terra the Slogdring! Boys up through!
Так, тут чітко. Давай-ка ось так зразу заберемо цього чувачка.
Up you lips, Tugal!
Тут йдемо.
Farikto!
Гордус, біжи, катапульту забирай. Так, ви, пацики, забирайте цього тіпочка.
Sneakers up through!
Ну і ніби все.
Rutash of Gobla! The best kids!
Сюди, напевно, треба цього вальнути.
Hobgobla here! Filas, we duck eh?
No water!
What some? What the there?
Так, давай.
Takrums boys! I've got the duck! How's all those gates?
Drasjari! Ada!
Давай-ка сюди.
Jump!
Щоб вони нас не вальнули цими бомбами своїми. Окей.
Pinda Drashgaza!
Так, ось так давай.
Takrums boys! Boys and crew! We serve! Sneak gets up through! Terrier to slug drag! What's some stockings? Capitana! Attack the bagoys! What?
Ah! Und
Так, все чітко. Що тут Гордус? А Гордус валить.
Yes!
Та давай, тикайся, ладно.
Drangi!
Окей. А, це на лорда або героя, окей.
Natoi! Snikas Abgrell!
Так, все, тут чітко. Ще дві точки треба. Ага, вон ще точка. Так, може Гордус туди піти?
Oswanta! What? Da da da!
Можемо ми туди піти. Гордус ще тут розбирається, да?
Drajari!
What, son?
All
Snikas Abgrell!
Давай-ка ось так.
Turtle what?
Ну, в принципі, що тут? Окей. Да, давай factory зробимо з цього.
Formandas!
Хоча, можливо, може треба було не factory. Давай ось так. Так, Іздубар.
Gordok!
Що тобі треба?
Engares! Gandork!
Так, окей. Окей.
Drarth Jarik! Sardu! Not likely. Apguru!
Давай ми попробуємо підставитись.
Akzo Ardugar!
Якщо він на мене загриться,
Stop that!
я найму Regiments of Renown.
Rik!
Ну, давай, наприклад, ось таких чувачків наймем. Окей. Так, Барундін.
Korndok!
Барундін, ти спочатку ось цього завалиш.
Arise Fires! Afanuskoi! Death!
Ось так.
Pagruasardu!
Окей.
Korndok!
Ага.
Achgrek Rikazenum!
І ось цей, давай, маєш забрати їх. Та, маєш це все забрати. Та який Pyrrhic Victory? Тут Easy Victory має бути.
Korndok!
Так, окей, давай. Та на дві групи. На дві групи цього буде більш ніж достатньо. Так. Давай. Ти не літаєш, да, поки що?
Boys up crew!
Окей. Можу я взаді? Я ще й взаді можу.
Sneakers up crew!
Окей. Да, давай ось так.
The Grom's boys!
Slobren!
The best gifts! Drop ring!
Rutash Hobgobla! Demle Geshwa!
Gomdok! Wachten!
А, вони ще й в кучу стають. Та ти що? Та ти що?
Nikas Akro!
Вони ще й стають в кучу. Я їх в бутербродик зараз візьму.
Taktalas!
Sneaky Agro! What?
Так, отак.
Flattering the gates! Flash on a storm!
Отак. Отак.
Takrams boys!
Так. Тут ось так.
Dakamagos! Dakamagos! Ariel Tazem! Brutish Hobgobla! Stocken!
Давай, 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 давай.
Breakdown!
Sanaru!
One son!
Давай ще ось цих сюди. Ну і все. Що тут ще лишається?
Visharam!
Ці тікають.
Sneak gets Akro!
Давайте вище підходьте.
Mastak Filash!
От і все.
Idakei!
От і все.
Loktagrafka!
А то якісь втрати там непонятні.
Так, окей. Так, це буде. Давай аутпостик.
Marduardugal Sufraiubin.
Аутпостиком хай буде. Ми зараз маємо забрати ці території назад. Теоретично.
Drarth Jarik. Not likely. Dakata Elgramus. Gand Urk.
Давай-ка сюди йдемо. <clears throat>
Rik. Satanda Drai.
Так, жатанчик.
Nak Dak. Experimentation is my only master.
Це ньорглінги. А, коротше, ми маємо розвалити його.
Raja.
Якщо то звичайні ньорглінги.
Gorndok.
Керф, що тобі треба? Так, це на хобгобліни. Давай-ка це. Давай-ка це. Ось це.
Trajitu.
Окей.
Drarth Jarik.
Так, тектончик, що тобі? Давай бери свою лінію, гілку бойову.
Tagorn Bezeki. Gorndok.
Барундін.
Gorndok.
Так, це ось цей типочок.
Zisorim. Ardugaltak.
Так, тут поки нічого. Нічого. Так, аутпостик я не буду будувати. Outpost upgrade, outpost available. Так, все.
Drarth Jarik.
Так, все, labor чітко. Labor чітко. Давай тепер. Та давай конфедерацію. Мінус 3К. Мінус 3К. Ого. Скільки в мене територій. Що там для перемоги треба? 70 з 80.
Daleth Castellan. Oh, Boga. Astragoth Jolahua. Thaumansia Nunku.
Да уж, Астрагот, конечно, такий тут тип. З такою дивною армією.
Ijan Hashwatanoku. Thaumansia Nunku. Dumleth.
Так, це, напевно. А Астрагот, мені цікаво, він маг?
Gandar Hangonrefgetu.
Да, він маг. На чому він спеціалізується? Непонятно. Так, ну цих тіпочків зразу в мусорку.
Taskov Kals. Eso Annunku.
Цих теж.
Datam letset uhokobla!
Vagras Adok.
Давай зробимо одну армію з цих всіх.
Zishum Atahazkala. Nadaru Tamuzhrum.
Так, окей.
Vagras Adok.
Цих мені не треба, напевно.
Nadaru Tamuzhrum. Zishum Atahazkala.
Так, окей, цей хай буде.
Awanrag.
Да, зберемо одну армію з цих всіх, що тут лазять.
Ijan Hashwatanoku. Dlarthdumlet.
Так, це хто такий? Тіпочок, мені він не треба теж. Це забираємо, це викидаємо.
Uzoragatat.
Speak, mortal. I am pleased.
Так, давай про ненапад просим нього.
Darkling, your hat is very high.
Давай про ненапад.
How delect. Call me. I dreamt of a time when I flew across the stars.
Та давай зі всіма про ненапад.
There is more. A challenge?
Хаосами. Окей, ладно. Хаос мене любить. Все чітко. Так. Чекай.
Gentles
Давай цього сюди.
Khasutanunku.
Так, ще одна армійка.
Vargrasadok. Marum. Very well.
Так, в принципі, окей. В принципі, окей. Тепер можемо все забирати тут. Ось це треба. Окей. Чітко, чітко, чітко.
Utulzram Sazan Unzu.
Так, а що це? Окей. Це непогано. Так, давай поки так. Карак Варг. Да, давай Карак Варг будуємо. Дуже багато провінцій вже, це просто капець. Та ні, я не хотів пропускати. Ну ладно. Добре, що це вже в кінці було.
Takunkao!
Окей. Оце от мій план був. Оце от саме мій план був. Йому немає хватити рухів вже. От ми його там і підловили.
Tastaura kahashut!
Клан Ангрум.
Anchangers katuk.
А на що ви зі мною щось там заендили? Це взагалі так дивно, я тут зі всіма воюю, хто проти них. Блін, а я керфом не забрав караван. От блін, а як так? Так, цього типа треба вбивати. Треба його срочно вбивати. Ні, ні, нащо мені це надо?
Hashudzibartu!
I am no one's slave.
А, тут просто засаду треба зробити і тоді.
Habru!
Окей, караванчик це він тільки що появився, тобто я не провтикав.
I am no slave.
Uz
Окей. Все чітко, там я доходжу. Я думаю, я це заберу. Мені здається, я маю це забрати. Так. Тут я підловив гнома. Окей. Ну, громпік трохи втрачаю, але
Orc!
то таке.
Don't think so.
То фігня. Так, треба буде тут померджити армії всі. Щоб одна тільки лишилась. І тут я просто, напевно, буду йти і знищувати.
Corn dog.
Ну, або захоплювати. Захоплювати, щоб replenishment якийсь був.
Stop that.
Окей, да, бо тут ще клан Ангрунд. Окей. Але в мене Дражоат вже йде.
The nation calls.
Окей, але це буде вже в наступній серії, тому дякую за перегляд і побачимось.